Китай готовий вести миротворців на територію України. Ну, це в рамках тих хотілок Путіна і Лаврова, які вони озвучують, що Китай має бути серед гарантій безпеки. Китай. Китай, який не став гарантом Будапештський договір дев'яносто четвертого року, все порушив мінус. Китай, який дав фактично ярлик Путіну добро почати війну. Китай, і про це Зеленський практично казав, що Китай порушив Будапештський меморандум, що Китай допомагає, не допомагає зупинити цю війну, або більше, Китай допомагає Росії продовжувати цю війну. Мікроелектроніка, верстати, компоненти, товари подвійного призначення, обхід санкцій, ключовий закупівельник нафти, який як Чіп і Дейл прийшов на допомогу після того, як Індія під тарифами двадцятип'ятивідсотковими штатів скоротила втричі імпорт. Китай таки я, ми зараз тут все допоможемо. І виходить, значить, оце Китай і каже, що викликало, до речі, занепокоєння, обурення не тільки в мене, а як пише Вельт ам Зонтаг, і в європейських, а, значить, різних наших союзників. І каже Китай, що вони готові отак розгорнути, дав зрозуміти Китай, що готові відправити миротворців в Україну. Що Пекін буде готовий ще це зробити, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Що, звісно, цинічно, навряд чи їм цей мандат хтось дасть, мені казав Артур Харитонов, експерт китаєзнавець, оце в ефірі. А, а що це за, що, що це взагалі таке? Куди воно має вкладатися і яку реакцію у вас така ініціатива Пекіна викликає?
Ну, це логічно, логічно з точки зору Китаю. Це ж фактично о, продаж цих миротворчих послуг, які е, ніхто не просив, називається. Да? Вони хочуть залишити таку криваву рану на території Європи, так? А, а потім а, схопити за цю от криваву рану, ну, мається на увазі не тимчасово окуповану територію України, а потім а, а, тиснути на Європу, так, щоб була залежність. Ну, уявляєте собі, стоять тут китайські війська, так вони чорт зна де знаходяться, а тут вони знаходяться в Європі. Це фактично спосіб тиску на європейців, так і розігрування різних карт. Ну і плюс війська, так, які, ну, не є європейськими. Ну, тут європейці самі винні в цій ситуації, що вони опинилися. Тобто, коли ти не займаєшся власною обороною, вчасно не допомагаєш Україні стільки, стільки потрібно, тебе починають просто рвати всі, хто сильніше, тому що світ так побудований. Ось, далі, чи буде це реалізовано? Ну, скоріше за все, ні. Тому що, звичайно, ніякі вони не миротворці в даному, в даній конфігурації. Це, знаєте, як в цьому, це дуже схоже, як от стоять російські війська в цьому, в Придністров'ї. Самі почали там війну, а потім поміняли просто шоломи, і тепер начебто вони миротворці. І те, і це питання ніяк не вирішується. Це раз. Тому, звичайно, що світ ввічливо відмовлятися від таких послуг. А відповідь на такі послуги, звичайно, повинні бути а, прильоти, а, прильоти по силі Сибіру, для того, щоб китайці, по-перше, ну, дати зрозуміти американцям, що ми є з вами в одному човні, і полегшити їхню перемовну позицію з Китаєм. А ось, тому що зараз американці ніяк не можуть змусити о, китайців відмовитися від російської нафти. А Україна може допомогти в цьому питанні, так? Ну і на майбутнє американці будуть знати, до кого треба звертатися у, у майбутній війні Китаю та США для того, щоб в Росії ніхто не зміг далі видобувати нафту. От як ми повинні мислити таким чином, прямих контактів з Китаєм взагалі Україні слід уникати, взагалі, ніяких там зближень, все інше. Це якщо європейці тільки щось почнуть, тільки в рамках європейського дискурсу. Тому що, не дай Боже, десь помітять, що ми десь якось прихильні до Китаю, або там налагоджуємо якісь окремі стосунки з ними, там повз Європу або повз Сполучених Штатів Америки, отут нас хлопнуть. Отут хлопнуть американці, тому що Китай для них ворог. А ми визначили за своєю позицією і повинні допомагати їм, в першу чергу, бути, ну, в тому числі в перемовному процесі про не на боці Китаю.
Каже мені Артур Харитонов, що Путін на самі щось, як попре свій зад, він, значить, буде питати у Сі Цзіньпіна все. Що мені робити? Зустрічатися з Зеленським, продовжувати війну. І от Харитонов не впевнений, що, по-перше, він думає, що Штати таки можуть війти, вести ста тридцятичотирьохвідсотковий тариф проти Китаю, і про це все активніше зараз говорять, це раз. По-друге, він не впевнений, що Сі Цзіньпін буде обирати продовження війни, того що криза перевиробництва і оці теми, це все, де Китай зараз пхає свої товари, які вже визнають як загрозу для європейської безпеки на загал, то воно ж скільки вірьовочки не віться. А як ви думаєте, оцей саміт Путіна, Сі, що скаже Сі, що проситиме Путін? Які там можуть бути сценарії розгорнуті при особистій зустрічі?
Я не вірю, що Путін зупиниться, що він буде просити припинення війни. Так? І я не вірю, що китайці мають важелі впливу такі великі для того, щоб це зупинити. А Путін, ну все, він поїхав на цій темі, він не може зупинитися. А він або а, помре, ну він розуміє, що якщо він зупиниться, це для нього політична і фізична смерть. Тому він буде чіплятися до кінця, ніхто на цього не вплине не може. Він радше готовий там віддати пів Сибіру Китаю, щоб отримати додаткові ресурси для того, щоб і далі воювати.
А ось, що буде вимагати Китай? Ну, я за найпесимістичнішим сценарієм, я думаю, що Китай буде вимагати все ж таки нападу на країни НАТО. Ну так, не сильно, щоб, знаєте, була така атака, да? Але головна мета – підірвати довіру до Сполучених Штатів Америки і до союзів, які вони будують. Ну, в першу чергу для НАТО. Ну, наприклад, обстріляти Польщу, припустимо, не так там одним Герберою чи цим шахедом, а чимось суттєвіше, щоб показати силу. Ну так, щоб не сильно хитати, тому що все ж таки хтось повинен купувати їх товари. А стосовно кризи перевиробництва, ну я давно про це говорив, що якраз криза перевиробництва Китаю, а, і те, що зараз закриваються ринки, якраз говорить, що зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки, вони неминучі. А, тому що США створюють усі передумови для того, щоб або Китай хитнути, або е, підставити його таким чином для того, щоб він перше напав десь, так, або проявив агресію. А, і тому все от крутиться навколо цього. Тому ситуація в дійсності дуже схожа на те, що перед Першою світовою війною. А, от, а китайці все ж таки комуністи, не будемо забувати, всі а, а, твори марксистів, Леніна і все інше, вони все чудово знають. Вони, а саме марксисти якраз писали, в чому якраз що а, головне протиріччя капіталізму, як от любили марксисти писати, в тому, що товарів завжди виробляється більше, ніж купується, так? І якщо на певному етапі цей навіс дуже великий стає, так, то тут питання все, все стає, все переходить в війну за ринки збуту. А так і тут. Тому я не ви, я не виключаю, що в дійсності Путін може які додаткові ресурси просити, але він буде воювати до кінця. Я не вірю, що він поступиться, тому що це його виживання фізичне, він дум, фізичне і політичне, тому що він все ж таки впевнений, що коли він буде при владі, у нього буде більше гарантій, що він якось випливе. Тому що щось поміняється, там, не знаю, щось зміниться, і він зможе по-іншому вирішити питання. Але ну, точно не буде просити, давайте я тут зупинюся.
Ні, ні, він не буде. Але він виходить і каже, знаєте, знаєте, що каже? Що він війну не починав, це все западна пропаганда. Там Путін якийсь Саров приїхав, що він уже в, в Саров частіше Робив це тільки дієслово. Значить, він приїхав там і каже, що я війну не починав, роблю все, щоб її закінчити. І знаєте, він сьогодні зробив дроном путінським по хлопчику п'ятнадцятирічному потрапило на території Херсонської області. Отак, Краматорськ, сорок один обстріл. Рівняють з землею, як Костянтинівку, ФАБи двісті п'ятдесят використовують. Військовий з позивним Алекс каже, що це просто дурдом. Взагалі по військових цілях вони їх не пускають так активно, як пускають зараз по цивільних. Це так Путін війну закінчує, оце так в нас закінчує. Ну, тобто ні, як ви правильно кажете, він не збирається. Ще Путін світло в кінці тунеля побачив з Дональдом Фредовичем. Каже, тепер у нас є світло в кінці тунелю. Що він уже в той кінці тунелю ніякого світла не бачив, розумієте? Тобто всі ці заяви підкріпляють і оті словесний Лаврова, який лився весь тиждень, що вони не збираються нічого закінчувати, так? І кому ці меседжі? Путін каже, я ж припиняю. Так їдь з Зеленським зустрічайся, якщо ти припиняєш.
Ні, ну, по-перше, Саров – це не просто місто, це в Радянському Союзі він називався Арзамас шістнадцять.
Там а, фізики-ядерщики.
Це місто, де ядерну бомбу робили, так?
Угу. Да, да.
Ну, таке був наукове містечко, там все розроблялося. Ну, типу, таке слабка погроза ядерною зброєю. Коли він говорить про Захід,
Да-да-да, да. Теж так казала.
це в першу чергу меседж до Китаю. Це вже таке відігрування. Я тут зустрівся з Трампом, я тут лавирую, що тут все вони, вони у всьому винні і так далі. О, звичайно, що нічого він припиняти не збирається. Звичайно, що це такі реверанси вже у бік Китаю, який, які вони теж намагаються втягнути в ці всі історії. Давайте тут миротворці будуть, хоча е, миротворці на території України – це, по суті, російські миротворці, давайте будемо відверті. Е, от, і так далі. Тому так от ми повинні на це дивитися. І о, сам, сам факт відмови Путіна від приїзду до о, і зустрічі з Зеленським слід інтерпретувати як спосіб, як його спосіб уникати закінчення війни, вимоги від Сполучених Штатів Америки та Європи, щоб вони збільшували атаки, ну, збільшували санкції, додавали більше зброї Україні.
Я не знаю, чи буде давати щось. А я оце теж помітила, оце була на ефірі, що там же він ще спілкувався з фізиками-ядерниками якраз, і що це не просто так він, значить, це зробив. І бачимо тепер, що ви підтверджуєте мою думку про те, що, очевидно, це сигнали і меседжі. Ну, він, він, звісно, таке, що ризикує всім, чи що. І Лукашенко, так я бачу, обнаглів і каже, самі забирайте політв'язнів, яких він називає бандитами Трампу. Вони щось перед цими навчаннями Захід дві тисячі двадцять п'ять оборзівають ще всі, чи що?
Ні, ну я думаю, що Лукашенко взяв, взяв вже паузу раз, друге, поспілкувався з Китаєм, це два.
Ну, дивіться, він же не вимов... він не відмовляється відпускати, так? Він говорить, ну, давайте, типу, забирайте, умовно кажучи, чи як він там е, робить. Ну, чи хоче виклик зробити? Ну, нехай роблять виклик, якщо Лукашенко е, хоче разом з Путіним, ну, будь ласка, туди тобі доріжка, тому що ти поки так можеш собі дозволити, але це ж недовго може, і може закінчитись досить, ну, досить погано, особливо для Лукашенка, тому що все ж таки за Путіним там ядерна зброя, велика країна, а що за тобою стоїть?
Наше Ем Зе Ес, до речі, звертається до Білорусі і нагадує, каже, не підходьте до кордону, просто не треба. І нагадують, що вони дали ем, свою країну під час аналогічних навчань, які ще два роки проводяться, як плацдарм для вторгнення, запуску ракет. А ми ще так нагадуємо, сьогодні з Володимиром Огризком спілкувалася, що Мозирське Ен Пе Зе так-то недалеко зовсім. А ракети «Фламінго» на три тисячі...
Ну, Лукашенко про це знає.
Да.
Це, от нещодавно, до речі, там цікава історія була, коли якраз перед цими навчаннями Лукашенко там якусь прес-конференцію проводив чи нараду. Він там розповідав, які країни йому погрожують, як там страшно, що Польща погрожує, Литва погрожує, Латвія погрожує, що всі навколо нього. А Україну не згадав. <laughs> Тому що, тому що от він не знає, що до Мозирського ен пе зе вісімдесят кілометрів, та, то, то, то Україна точно по кумполу може і врізати на всяк випадок. Да? І тому він вже він теж відчуває цю ситуацію. Я думаю, що ну, Лукашенко в даному випадку ми повинні розуміти, що, звичайно, Лукашенко не хоче ніякої війни і не хоче бути втягнутим в війну. Те, що було у двадцять четвертому році, ну, нагнули, ну, спробував, далі подивився, що все пішло не так, і багато чого було згорнуто. Все ж таки, бомбардувань з боку території Білорусі, ну, якщо не помиляюся, і ракети, ну, десь всередині двадцять другого, по-моєму, року все припинилося, так? Чи десь в цьому, в цьому районі. А, а все інше, ну, ми не бачимо такої активності. Тим більше, коли він вже бачить, що вже ракети з'являються, бачить, що дрони там як весело палають, там Волгоградське ен пе зе, Новошахтинське ен пе зе ніяк загасити не можуть цього в Ростовській області. То, звичайно, що Лукашенко не хоче ризикувати. Тому що тут можна одразу ще втратити ці підприємства, які там до десяти відсотків В В П дають, якщо не помиляюся. Там два є нафтових підприємства, це Мозирське ен пе зе і Нафтан, по-моєму, в Новополоцьку. Так що це дуже серйозно для нього буде втрата, і багато чого іншого можна втратити.